Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Що ти будеш робити, якщо дізнаєшся, що я тобі зрадила?
У мене вже був такий досвід, коли мені зраджували, мені це було дуже неприємно, тому тепер про всяк випадок я зраджую перший. Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Пацани, е, чуть, чуть ширму вперед треба, чуть ширму вперед треба. Чуть-чуть вперед.
Я її бачу трішки, я не можу вже.
Сексуальна енергія Данила виходить з-під контроля.
Вітаю, мене звуть Лоліта, мені двадцять дев'ять років, я креативна копірайтерка та починаюча мілфа.
Мілфа?
Починаючи мілфа, це дев'ятнадцять, да?
Ні, це коли тільки народила.
Да, да, знаро... Ні, коли народилась. Вона вже починаючи мілфа.
Що ти будеш робити, якщо дізнаєшся, що я тобі зрадила? Номер один.
Так, привіт, Лоліта. А, до речі, тобі можна називати Лола?
Можна.
Коротенько, да, Лола. Ви знаєте, що Лола дуже гарна дівчинка, вона дуже, ну, дуже гарно виглядає просто. Е, дивись, там все просто. Я знайду тебе, скажу, де той твій хахаль, веди його сюди, твій хахаль прийде до нас додому, я скажу, давай їбі ще раз, і я буду мастурбувати і трішки придушувати себе.
І що? Я після мастурбувати не почула.
Я буду, ну, на вас дивитись, ну, кукол, типу.
А, окей. Номер два.
Я тобі вагіну монтажною піною задую. Будеш так, блядь, ходить.
Е, номер три.
Дивись, у мене вже був такий досвід, коли мені зраджували, мені це було дуже неприємно, тому тепер про всяк випадок я зраджую перший.
А, номер чотири.
Ну, мінет — це не зрада, особливо, якщо найкращому другу.
Мгм.
Я так виправдовуюсь.
Номер п'ять.
Лолочка, привіт.
Привіт.
Е, так, я процитую безсмертного українського класика, котрий вже помер. Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли.
Ага.
До м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби. В коробочку їх поскладаю і буду над нею ридати.
Вау.
Молодець.
До душі.
Це класика, і заодно перевірка, скільки тобі років.
Так, номер шість.
Ти мене зрадиш, я сподіваюся, ти запишеш відео, як ти це робиш, я потім буду тебе згадувати.
Ок.
Ок! Гаразд! Скину по пошті.
Номер сім.
А я скажу, я все розумію, ти ж як машина від перекупа, в тебе дуже слабкий передок.
Ні, Лола, вибачаюсь за всіх. Ти гарна, дуже пахне.
Мені здається, вона не сказала номер сім.
І я скажу його ще раз, бо він покидає проект.
А,
Я?
Подивись в обличчя цій дівчині.
Іди сюди. Дивись.
Ні, вона ре- реально як машина від перекупу. Дуже дорого виглядає.
О, хорош. Але, але, після, але після бою не машуть руками.
Так, друге запитання. Що ти хочеш, щоб було написано на твоїй могилі? Номер один.
Е, да, я хочу, щоб на моїй могилі було написано: він любив свою жінку Лолу, запихувати під ковдру та пердіти. І за це вона його кохала.
Ага. Пам'ятаєш, що було з номером сім?
Дякую.
І так, номер два.
Е, я не хочу, щоб там щось було написано, я хочу, щоб там фотка твоя була, ти кожен раз приходила і така, бля, я ж теж скоро помру.
Е, так, номер три. Що ти хочеш, щоб було написано на твоїй могилі?
Світ ловив мене та не спіймав. Я хотів тебе, але він впав.
Е, номер чотири.
А, ну, у мене два варіанти. Або якщо вовк мовчить, то не перебивай, або зато не в циркі.
Номер п'ять.
Номер п'ять, так, це я. Е, по-перше, я хочу заповісти, аби мої діти розвіяли прах над моєю могилою.
Угу.
А на, а на могилі я хочу написати капучино на органічному молоці, будь ласка. Да-да, на мигдалевому.
Ти хочеш, щоб над твоєю могилою типу відкрила Рома каву просто?
Я думаю, це хороший бізнес.
Це буде дуже дешеве кладовище. Номер шість.
Е, я хотів би, щоб на моїй могилі була цитата українського класика. Це скарб.
Мені дуже-дуже шкода, прям максимально шкода. Я б хотіла ще чути ці жарти, але номер один. Реально простий, але я дуже не люблю такий стиль жартів.
Да, да, ну, ну нічого, да. Я буду.
Але ти класний.
Він такий яскравий, він світиться.
Да, я буду підказувати.
А, наступне запитання. Куди ти поведеш мене, щоб здивувати? Номер два.
Е, до себе на хату, щоб ти така, ніхуя сі, в нього хата є.
А який район?
А, Оболонь.
О, я там жила шість років, я туди, туди більше не поїду.
А де зараз ти живеш?
На Золотих.
На вулиці, блядь, десь?
Ну да, на класній вулиці.
Не, ні, вона, да, гарно виглядає.
Подобається дуже.
Да?
Да, вона живе десь.
О, ладно. Да, давай я переїду кудись.
До тебе.
Не до мене. Номер три. Куди ти поведеш мене, щоб здивувати?
Я поведу тебе в центр для слаборозвинених, щоб на їх фоні ти не помітила, що я отсталий.
Номер чотири.
Я поведу тебе в ларьок з морозивом, щоб показати, як вмію, я вмію лизати.
Номер п'ять.
Я поведу тебе в Києво-Печерську лавру, аби ти подумала, що я геть йобнутий. Або СБУшник.
Так, номер шість. Куди ти поведеш мене, щоб здивувати?
Е, на водохрещу в проруб нирять, ти охуєєш.
Жень, Женя, а що таке водохреща?
Водохреща.
А ну диви, мене водохребще вискочило тут.
У мене просто інсульт, що ви хочете?
Ну, мені важко, бо не було прям е, геть галімих шуток.
А, ага.
Да, номер два.
Привіт. Ти дуже.
Привіт.
Е, ну давай.
Е, що ти робитимеш зі своєю кризою середнього віку? Номер три.
Е, знаєш, як при будь-якої кризі просто затарюсь баксами.
Номер чотири.
Найкращі ліки — це піти від мілфи до молодої жінки, тому без обід.
Так вона вже буде прям взагалі геть стара навіть.
Вона навіть не почує, як ти пішов. <laughs> Якщо, якщо слуховий апарат не включить.
Номер п'ять. Що ти робитимеш зі своєю кризою середнього віку?
Криса? Яка криса? Та криси довго не живуть.
Номер шість. Що ти робитимеш зі своєю кризою середнього віку?
Ну, я живу на Позняках, моя криза середнього віку закінчилась в п'ятнадцять.
<laughs> Було, підеш до молодої, то йди зараз.
<laughs> Але в мене робочий язик.
Привіт, Лоліта. <laughs> А, це ти четвертий, да?
<laughs> А все вже, блядь, пізно.
Ну все, лежи другой. Як ти ставишся до фемінізму? Номер три.
Я поважаю жінок, я обожнюю фемінізм. Насправді, ну, більше, ніж фемінізм, я люблю тільки сексізм, чесно.
Номер п'ять. Як ти ставишся до фемінізму?
Е, отже, друзі, я хочу зробити вам камін-аут. Я не тільки чоловік, всередині в мене ще також живе моя внутрішня баба. І оскільки всередині мені живе внутрішня баба, і баба була жінкою раніше, то я, фемі... я, фемі... я, я і є фемініст. Фемінізм названий в честь мене. Я був Олег Фемінізм раніше. Зараз я вже став Олег Грюндік, зараз фемінізм – це я.
Ага, окей. <laughs>
Да, в натурі. Я...
Номер шість. Як ти ставишся до фемінізму?
Ну, е, я на сімдесят п'ять відсотків жінка, у мене мама, бабушка і папа. Я повністю підтримую ваші права і хочу собі більше.
Ну от якщо ти зараз його не виженеш, то ну.
Да, давайте, давайте. Номер шість.
Ах, о! Поддалась провокаціям усіх. А могло бути все добре.
Привіт, привіт. Лоліта.
Женя.
Я, до речі, була на стендапі номер шість нещодавно.
О, і як тобі?
Ого, дуже мало людей там бувало. Ти, ти вимираючий вид, я тобі так скажу.
Ну, тому що він їх реально вбиває просто після, після свого стендапу.
Так, ще залишилось два коміки, да, вже? Це фінал? Фінальне запитання. Чи готовий ти виховувати чужих дітей? Номер три.
Дивись, задля тебе я готовий виховувати, да, але ось це, знаєш, все гівно, соплі, там, ось, ось памперси, це все на тобі повністю, повністю.
Так, е, номер п'ять.
Так, дивись, у мене з дитинства, ну не з дитинства, добре, у мене завжди була мрія, я завжди хотів е, удочерити сімнадцятирічну вагітну дівчинку, аби вона народила, і я став наймолодшим дідом України. Е, і того це, в принципі, моя мрія.
Номер три ти покидаєш. Пока-пока.
Переможець Олег Грюндік!
Дивись, я фемінізм.
А, привіт! Клас, клас, привітик.
Я Олег, привіт, Лоліта.
Я Лоліта.
Клас, радий. Все, ми зустрічаємось тепер.
Єси шкал, підпишись на канал. Ходиш на бал, підпишись на канал.
Я тебе їбал, підпишись на канал.
А кого ти не їбав, підпишись на канал.
Кожен з нас, підпишись на канал.
Є!
Всім привіт, мене звуть Анастасія, мені дев'ятнадцять. Так, коли ви мене побачите, ви це не повірите. Так, і я займаюся блогінгом.
А який в тебе канал?
У мене не канал, у мене інстаграм та тікток.
Ого.
То ти просто живеш, виходить?
Ну так, <laughs> просто живу.
Добре.
Настя, ми готові боротись за тебе в цю новорічну ніч.
За твоє серце.
Гаразд.
Я, я хочу продавати через тебе квитки на стендап, будь ласка, обери мене.
Ти як Снігурочка, а ми старі діди.
Настя, подивишся, у мене там щось не працює в інстаграмі, щось я фотографію загрузити не годен.
А ти можеш розкрутити мою інстаграм-сторінку?
Ой, скільки питань.
Все, шоу не буде, ми просто пиздимо.
Що ти скажеш моєму батькові, щоб йому сподобатись? Так, перший учасник.
А я вам водки купив.
Ну, таке.
А в нього цироз, блядь.
Батя закодірований з дев'яностих років.
У нього білка. Батя зашитий повністю.
Ну, отец, прости, ну не знав. По незнанке.
Так, другий учасник.
Я скажу е, дякую вам за такі смачні вареники.
Вареники. Ой, вареники. Так, третій учасник.
А я, я скажу, мужик, дякую за те, що в неї так багато твоїх генів. Це волосся на спині просто топ.
На дупі оце волосся просто бомба.
Так, четвертий учасник.
А як звати батька твого?
А Сергій.
Я скажу, пане Сергій, якщо у вас така гарна дочка, то я можу тільки уявити, наскільки у вас гарна сперма.
І випити її би.
Так, п'ятий учасник.
Е, я скажу твоєму батьку, о боже, ви такий чарівник, я ніколи не бачив, зі сперми вийшла така краса.
Ой, вже вот таке подібне.
Це ж було вже.
Що, не було такого?
Шостий учасник.
Я скажу, підійду до нього і скажу, Боже, я теж обожнюю сандалі на носки, це просто великолепно, особливо, особливо коли білі. М.
<laughs> Так, номер сім.
Я, коротше, отаку бачу ту ситуацію, що як є такий мем з Шварценеггером, де вони отак пожимають з якимось чорним типом собі одне одному руки.
Я, да, я отак підійду до твого і скажу: Сергій, дякую за ваш піструн. І отак отут, блядь, гарненько з ним. Оце.
Дякую і візьму за піструн.
Ні, ти підійдеш і скажеш: Сергій, їбать, ти чорний.
Ну, Романтика і
Кого з них вигнати?
Так, напевно, шостий.
Шостий?
Привіт. Так, друге питання. Якби я захотіла займатися OnlyFans, що б ти сказав? Так, перший учасник.
Що? Яким бінансом? Ти, блядь, таке при мені не кажи. Йди, блядь, нормальну роботу знайди.
Так, другий учасник.
Вони чисто засміялись, то який ти довбойоб.
Я сказав би, що це круто, що завдяки твоїм навичкам ми зможемо оплачувати нашу квартиру.
Тобто ти не збираєшся робити, так, нічого. Я зрозуміла.
Слухай, ну вона за це гроші хоча б отримує.
Так, третій учасник.
А OnlyFans це ж, ну, я, я для аудиторії постарше, за шістдесят. OnlyFans – це коли ти показуєш свою опіску е, на веб-камеру, да? І я тобі скажу: окей, окей, займайся, но коли не буде світла в квартирі, не йди працювати в пузату хату.
Мені подобається, що Руслан на веб-камеру, тобто на телефон.
Та, ні, ні, Два слова: піска і веб-камера. Ну, це, це іменно, чувак, це ще десь роки два, і ці слова вмруть повністю.
За цим, за цим гримом сорокарічний мужик.
Так, четвертий учасник.
Онліфансом кажеш.
Так.
Ну то займайся своїми онліфансами, оріфлеймами, МВями, МММами. Головне, аби ти гроші в хату приносила.
Я так зрозуміла, ніхто роб, ну, робити не збирається, так? З них.
Що робити?
Ми коміки, блядь, ми безробітні.
Робити, працювати.
Що ти хочеш, щоб вони зробили? Давай.
Ну, хтось працювати повинен же в сім'ї, не тільки я.
Ми, ми блогери, ти чого?
Так. Да, да, у нас тіктоки, ютуби.
Да, у мене сто сімдесят два підписника.
П'ятий учасник.
Е, я б тобі сказав, та який OnlyFans? Давай краще на е, порно, цей порносервіс, де я транслюю, ми будемо в масках свиней просто їбати одне одного. Типу, і це, і це просто сімейна справа. Ти вже будеш не одна, а ми будемо вдвох.
А що саме в масках свиней?
Ну, свині, мені подобаються свині просто.
А, а, слухай, що це за сервіс? М один чи як?
Ні, ну там є, я забув вебкам модель, вебкам щось там.
Сьомий учасник.
Е, як, ну, я б дізнався, що ти хочеш займатися OnlyFans, скоріше за все, з того, щоб я побачив якісь твої напрацювання, з цього я би подивився якусь фотографію і сказав: не горбись, блядь.
Напрацювання, блядь.
Комбінації, комбінації, заготовки.
Ми розглянули ваші напрацювання, ну ви можете вагіну ширше розкривати.
А, п'ятого.
О, дякую. Не. Да.
Е, да, да.
Третє питання. Як ти відреагуєш, якщо я скажу, що в мене немає подруг, а є тільки друзі-хлопці? Перший учасник.
Фу, Б. І ти цим, е, цим ротиком цілуєш свою матір?
Ой, бля. А, другий учасник.
Е, я скажу, що я не проти, щоб ти дружила з іншими хлопцями, якщо ти не проти, щоб я їбався з іншими дівчатами.
А якщо їбався з хлопцями?
Ну, це вже.
Я, я, я підтримую.
Це вже не інше шоу.
Я підтримую.
Угу, ясно. А, третій учасник.
Я скажу, тоді зрозуміло, чому ти не бриєш під пахвами.
Четвертий учасник.
Е, а як ти відреагуєш, якщо я скажу тобі, що у мене немає подруг, а є тільки шмари їбані,
О.
яких я трахаю постійно?
Бля.
А почав я так гарно.
Початок був краще. А сьомий учасник.
Е, якщо б я таке дізнався, е, я би позвонив твоєму батькові і сказав би: Серега, Серега, дивись, значить, вона на OnlyFans в тебе, блядь. Е, е, <laughs> В неї одні кінти, блядь. Серега, забираю слова про твій чарівний піструн. Е, вибач, будь ласка.
Першого учасника.
Е.
Так, четверте питання. Якби ми зустрічались, якби ти мене ніжно називав? Другий учасник.
Е, я називав би тебе Жигульовським, тому що тебе теж любить мій батя.
Mm-hmm.
Шик. По-моєму, шик.
So-so.
І ти пахнеш пивом постійно.
Третій учасник.
Якби ми зустрічалися, я б називав би тебе корабликом, тому що ми б тонули в морі кохання, і ще в тебе палуба грязна.
Попала.
Четвертий учасник.
Е, дивись, малишка, я б тебе назвав, е, називав би сі шість еш п'ять сі еш два сі еш два ен аш три. Знаєш, що це?
Mm-mm.
Це хімічна формула любові.
О.
Вау! Нас тут академік прийшов.
Сьомий учасник.
Е, хорошо, я би назвав тебе лагідно Сережкина мала.
О. Другого учасника.
Блін, я так старався. Привіт.
Привіт. Так, п'яте питання. Куди ти повезеш мене на зимову відпустку? Третій учасник.
Ну, дивись, так як я не працюю, нам потрібно економити гроші, тому я повезу тебе в Куньшавель.
А, четвертий учасник.
Е, дивись, зважаючи на темпи контрнаступу, то в Ялту, в нашу українську Ялту.
Вау.
Бля, ну в коментарях доїбуться, чого ми не встали.
Блядь, ви, ви, ви діти Порошенка чи що?
Отвечаю, отвечаю.
Що ви, блядь, тільки бачите камеру, починаєте, блядь.
Так, сьомий учасник.
Ми поїдемо з Серегою на рибалку зимню.
А я?
Серега, бля.
А?
А я?
Ти ж Серегина доця, ти що?
Ну, і я що буду робити?
Дома сидить?
Будеш сітку держати, алло.
Дивитися, щоб клювало.
Зимова відпустка на рибалку. Сітка. Єбать, ти, мабуть, ніколи не був на рибалці.
Третій учасник.
Та ну! А їй дев'ятнадцять років, вона ще не розуміє нічого.
Так, шосте питання. Скільки повинна тривати прелюдія? А четвертий учасник?
Так, прелюдія має тривати рівно стільки, аби я встиг закінчити.
М, ясно. Сьомий учасник.
Значить так. Прелюдія буде ріва... е, іти рівно стільки до моменту, поки дядя Серега не скаже: так, стоп нахуй.
А зараз каже, виграв шостий.
Четвертий.
Все, подякував, да? Спасибі тобі, малишка.
А...
Ні.